Їх не зупинив навіть напис великими літерами «Діти». 16 березня 2022 року Маріупольський театр, де рятувались та переховувались сотні місцевих жителів, зруйнували рашисти. На будівлю окупанти скинули авіабомбу. Внаслідок цього загинуло сотні цивільних людей.
Коли матері співали колискову чи заспокоїли своїх дітей, ці нелюди знищили театр разом з усіма людьми. Це не просто військовий злочин, це справжній геноцид проти українського народу.
У Тернополі в Українському домі відкрили фотовиставку «Театр. Душа Маріуполя», яку присвятили символу міста – Маріупольському драматичному театру. З одного боку – мирний час, сучасний інтер'єр будівлі, будні акторів, вистави. Загалом довоєнні світлини українського міста. З іншого – фото часів блокади, страшні руїни, наслідки російської агресії.
Ця виставка, вона має нагадувати нам всім про те, що мирне життя, воно відбувається тут і зараз завдяки Збройним силам України, про те, що ворог, він є безжальним, підступним вбивцею.
Ініціювали виставку Маріупольська міська рада та благодійний фонд «Я Маріуполь». Ідею підтримала Тернопільська міська рада. На виставці представили більше 100 світлин, які передають усю атмосферу безтурботного життя маріупольців і навпаки, їхнє сьогодення.
Це просто дуже велика трагедія. Дуже велике співчуття тим людям, дуже великий біль, дуже великий відчай, що так сталося, що так відбувається і що так є.
Тернополяни та гості міста можуть переглянути світлини протягом 2 тижнів. Фотовиставка «Театр. Душа Маріуполя» діятиме до 30 червня в Українському домі «Перемога».